Всім привіт! Сьогодні четвер. Завтра ми виїжджаємо на нашу другу гру чемпіонату до Сєдлець. Це моя минула команда, в якій я теж два роки грав. Е, теж я, я думаю, що я повернусь до гри. Повернусь до гри. Я вже вчора був у лікаря, завершив лікування плеча після операції, тож е, думаю, що з заміни буду грати в цьому матчі. Вже буду пробувати, як воно, як воно після відновлення. Я вже на місці. Є Павелик. Все.
No, no. O proszę.
То наш фізіотерапевт. Сьогодні в кінці кінців щось познімаємо. Це який план?
Zobaczymy zakres. Powiedz mi, co ty robiłeś przez ten tydzień. Co Ja chciałbym teraz ciach, po rozroście. Dam ci zaraz płytę mocniejszą, tak jakbyś miał coś w karku. Na razie, i to nie ma być szybko, tu masz się najpierw, żeby ten ramię nie latało na boki. Zaraz zobaczysz na mocniejszej gumie, jak to będzie wyglądać, nie? I jak tam? Super.
Що, тренінг, тренування закінчив, все добре. Зробили трохи пліомет-, пле-, плайометрії на плече, перевірили, наскільки при падіннях, чи при таких штивних падіннях, при падіннях з м'якшеннями. І ну, наразі все добре з плечем, тож сподіваюсь, вийду в цьому матчі, вже зіграю, повернусь на поле і все буде добре зі здоров'ям, відновлення завершено. Ну що, всім привіт, сьогодні п'ятниця, я зараз підходжу до стадіона. Вчора не знімав тренування з певних причин, але зараз у нас останнє, останнє тренування капітана і ми виїжджаємо на гру до Сєдлец, тож буде цікаво. Ставте зараз на паузу і підписуйтесь на канал.
Rugby vlog.
Jest jadę, <laughs> siema. Kurwa, wszyscy już na miejscu siedzą.
Siemano. Siema. Siesiero.
Siesiera. <laughs> Naucz się, kurwa.
Dobry. Go.
Siasiero, siasiero. Jak Chińczyk, kurwa. A co wszyscy tak wcześnie? Зараз буде коротке тренування капітана, десь тридцять хвилин і виїжджаємо. Виїжджаємо на гру.
In Vitamino?
What in Vitamino?
Not now, bro.
<laughs> Not now? What, what are you, how much you pay?
And how much you pay?
<laughs> What are you talking about? <laughs> Co za tym? Що to nagrywam?
To się nagrywa, to się kameruje.
Look out, I...
Dobra, panowie, e, nie chciałbym tego jakoś tam przeciągać. Wiemy, co mamy do zrobienia, robimy rozgrzewkę, nie ma badzia. E, mówi mi, że się spóźni, Kola też się spóźni, ale poradzimy sobie bez, bez ten, Litwa.
Jakbyś chciał ten?
Co?
Chciał całą paczkę beta-alaniny.
Kogo?
Beta-alaniny.
Co to jest? Тренування вже завершено, зараз будемо виїжджати. З нами їде малий, малий одного з гравців. Stasiu, pozdrów rodziców.
Pozdrawiam tatę i mamę, powiedz. No powiedz.
Powiedz.
Nie, nie pozdrawiasz mamy i taty?
Не хоче привітати. А gdzie jedziesz?
Do Siedlec.
Do Siedlec, dobrze.
O kurwa! O, Kevin wstał! Kevin De Bruyne! Ale jakie tempo, kurwa, nie? Zobacz, ty!
I za mało rozdał.
Kurwa, za dużo!
Nie no, widać, że
Jeszcze dla zbłąkanego wędrowca.
За традицією граємо в покер на два столи, десь приблизно тринадцять учасників, тож хто виграє, забере нормальний куш сьогодні.
Czy karty zostawić?
Ми вже приїхали десь перша вночі, перша година вночі, зараз вже потомились, тому заселились номери, будемо відпочивати, а завтра вже великий матч зі мною в кімнаті. А, Василь. Тож всім до завтра.
Ja myślę, że na bank
До... <laughs> Всім добрий ранок, ми вже прокинулись зараз. Робимо свої справи Кевіном. Це випити каву перед сніданком, тож зараз за півгодинки сніданок і підемо. Щось порозмовляємо з командою. Тут також сьогодні буде дитячий турнір проводитись. Тут якраз приготування йдуть повним ходом. Ось це головний стадіон, на якому будемо грати. Тут будуть грати діти, там вони мають тренувальні поля. Я колись тут майже два сезони грав в цій команді, тож для мене це теж дуже особливий матч, якраз повернутися в цьому матчі.
Nie tylko grał.
Тож повернутися в такому матчі для мене це теж дуже добра ситуація.
Nie da ci kontentu.
No nie, nie da kontentu.
Nie nada.
Тут приїхала команда з Франції дитяча, щойно поспілкувалися з тренером з цієї команди. Вони пробували нас підкупити, давали гроші, думали, що ми тренери дитячі. Кевін, як зазвичай.
Za mało, za mało dali.
Замало. Замало далі нам. Ну.
Opuścił cię?
Nie wiem, na razie część przespałem.
Ja mam dla ciebie radę. Jak pierdolniesz przed meczem setkę, to ręce się nie będą trzęsły i wrzuty będą proste, kurwa.
Twoje słowa do Bogu w uszy.
Nie podpuszczaj mnie, bo to zrobię.
Nie masz psychy.
Nie pierdolę.
Potrzebował z kimś pogadać, z jakimiś zawodnikami, to też się tutaj spotkamy.
Дитячий турнір в повному розгарі. Зараз захвіли Дам'ян теж учасничив в турнірі. Категорія вікова У десять. Як przygotowany?
Wskakuj.
Gdańsk jechał człowieku przez ten tunel, jechał tam koło tej hali Lechii.
Siema.
Jak takie suchary grają na pięć.
A ty co do niego?
A do mnie, a do mnie numer jeden.
A potem siódemka?
A do mnie numer jeden.
Skrzydło masz pilnować, blokuj piłkę!
Graj w lewo, w lewo, szeroko! Nabiegaj, nabiegaj!
Dawaj, kurwa, dawaj.
Pięć kablo osiemnaście i świerowanie.
Fajna, fajna trawa jest, nie jest, nie jest wilgotna.
Taka zielona, nie?
To się nagrywa?
Nagrywa, nagrywa. O, jestem młody. A ty czemu nie grasz?
Ja już grałem.
Tak?
Pozdrawiam rodziców.
Dobrze.
Na dniach pewnie na miesiącu.
Siemano. I co, rzuciłeś już czy nie?
No, znaczy nie.
Nie? Ну що, до матчу залишилось десь чотири з половиною години. Зараз схватка пішла на зустріч з тренером, що обговорюють якісь останні моменти свої. За півгодинки в другої групи у нас буде зустріч з тренером. Теж про щось поговоримо. Дитячий турнір в самому розгарі. Дуже багато дітей. Наші приїхали з Арки, теж команди з Франції приїхали. Тож на трибунах теж сьогодні буде чимало людей, якщо всі ці діти залишаться. Що, до матчу залишилось десь півтори годинки, вже всі сходять з номерів. Зараз у нас остання зустріч з тренером і йдемо до роздягальні. Добре, що далеко йти не треба, там вже ви бачите стадіон. Тож за, за не дуже короткий проміжок часу вже будемо на розминці і гра. Зараз будемо грати. Тухлу, tu chłopacy piją kawkę jeszcze z batonikiem jakimś.
Ciasteczko.
Ciasteczko. No.
Węglowodany.
Але на камежі лапа дуже... А, не, <laughs> не співали що? Музика, яку я слухаю перед грою.
Siedlce.
Na grubo wygrać musi. O, idziemy zobaczyć logo?
Możemy iść.
Trzeci teraz będzie.
Potem wciskasz u góry i to się wyłącza.
Przytrzymuję czy klikam?
Klikasz.
Były zawodnik Pogoni Siedlce, Anton Saszero. Tak jest, się rozgrzewa.
Trzymaj, trzymaj, dawaj. To jest najważniejsze. Z piłką każdy wie, co ma zrobić. Dawaj łapy, kurwa, gotowi jesteśmy.
Razem, razem!
Gotowi! Tak! Gotowi! Tak! Gotowi! Tak! Gotowi!
Nie
Always believe.
Dziękuję. To jest nasz zawodnik.
Do widzenia. Trzeba się nie pchać do pierwszej strefy.
Перша хвилина три нуль для нас.
Dobre, brawo Badzio! Brawo Badzio!
дванадцята хвилина сім три. Програємо.
Piła, piła, raz! Matek piłę! Gabi, go, go! Przebierz! Daj piłkę! Brawo Podol! Brawo Podol!
No. A nie.
A ze skręceniem jest karny, więc nie wiem, skąd to wolne, kurwa.
сорок п'ята хвилина, двадцять вісім шість для Погоні. На жаль, програємо Арканці. На жаль, гру програли сорок два шість. Всі зараз з поганим настроєм, тож повернення буде дуже довгим і дуже сумним.